Взяти.
А може
Може, спробуй, спробуй, це буде писати? Да, це класно пише. І цікаво, що ж це таке буде з колесами?
машина?
Да ну ясно, що це буде машинка.
Отака.
О, така гарна, це наче бусик.
Марк, Марк, ти що, курочка несучка?
Да.
Несеш яєчка, да?
Дев'ять. Сім, шість, п'ять, три, сім, дев'ять.
Сім, дев'ять.
А три нема. І сім, і вісім, три нема.